Всім привіт! 5:49. Я вийшла, зробила каву і вийшла розповісти, показати, що ж ми робили. І позавчора, і вчора, бо мало викладала відео, а поморилися. А ось і наша робота. По другому колу перепололи ми вдома увесь город. Що перець ми пололи у той вівторок, але пройшли два таких потужних дощі, і в нас посходило було. Ой, люди, це просто, я не знаю, таке дрібне і один в один. А ще хочу сказати, що вчора я передивилася свої торішні відео і набрехала я вам про цибулю. Набрехала. Три сорти в нас розділені часником. І я чомусь думала, що перший сорт – це Радар. І я її так хвалю, кажу, закажу Радар, закажу Радар цієї осені. Вчора навіть написала подяку продавцю, в кого я замовляла на Фейсбуці. Вона і цього року буде продавати. А це не Радар, це Песо. Вперше в нас три сорти: Радар, Песо і Болеро. Так от перша цибулька, ось я вчора полола вже біля 9 години вечора, чи 8 навіть, це Песо. Зараз я пройду і покажу. Вона оце почала наливати голову свою. У мене кава в руках. Дівчата, цибуля буде шикарна. Камера навіть не передає, яка вона зараз робиться. Здоровезна і гарна. Я навіть не пам'ятаю її властивостей цього сорту. Треба зайти в Google пошукати. Але у продавця були такі сорти, ну, вирішили спробувати. А то, знаєте, кожен рік то Радар, то Шекспір, більше ніяких. А це Песо. Гарна, вона вже, оце вже з тиждень інтенсивно нарощує знизу саму цибулину. Ну, по суті, через місяць її вже виривати, тому вже йдуть зміни у листі. Вже листя не таке робиться, але цибуля буде шикарна.
А ось оце уже йде Радар. І вона з весни була значно гірша за бокові цибулини, за Песо і Болеро. Але також, то я полола тижнів два тому, так полю так та й полю. А це вчора тут мама полола, а це почала тріскатись земля, бо знизу цибулина росте. То земля не тріскалася, тепер цибулинка сама росте і роздвигає собою землю. Цибулею цьогоріч дуже задоволена. А так камеру наведу, здається, наче мала, але вона просто гігантська. Дуже-дуже гарна. І крім гною, вона нічим абсолютно не удобрена, не підсипана вона тут ніякими нітроамофосками і так далі, чим люблять сипати, не знаю. Нічим. Її тут досить багато, бо саме насіння, сама цибулинка восени була дрібненька. Але буде, урожай буде. Тому вчора з мамою так кажу, так тепер, напевно, усі сорти оці заказувати, бо я думала сам Радар. Ні. І ось це Болеро. Песо і Болеро ми взагалі перше беремо. Не знаю, он яка цибулинка вже формується. Ну, дебела, дебела цибуля. Я в захваті. Я і цьогоріч буду замовляти в цього продавця, тому що в позаминулому році я замовляла на Фейсбуці, була в нас на тій половинці посаджена. Он там за часником, певно. То я вам скажу, стрілок було дуже-дуже багато. Та кожна цибулина пішла в стрілку. А в цьому році, я не знаю, мо тут стрілочок три, там мо три і там мо три. До 10 стрілок на всій цибулі. Дуже задоволена цибулею. Дуже гарна. Так от, я за те, що я думала, що перва в мене Радар, а далі, а вчора передивилася осіннє відео і виходить, що Песо, Радар і Болеро. Вчора полуницю прополола, як змогла, куди влізла, тому що дуже багато пагінців, і я їх не обриваю, тому що в мене є замовлення на осінь. Перець попер. Після нашого добрива, ну, видно візуально навіть, як пішов у рост перець. Огірочки там ростуть. Позавчора ввечері обробила капусту від білокрилки. І позавчора обгорнули трактором нашу картоплю. Ми її ж таки допололи, хто не дивився.
Виносили все відрами, нічого не залишилося і обгорнули. Жука колорадського там ще не було. Почала я боротися з білокрилкою. Позавчора обробила ввечері і буду надалі боротися препаратом Твікс. Ну, ще вона від одної обробки, звісно, нікуди не ділася, але трохи притормозило її існування, але це одною ж обробкою ніколи не обходиться, тому що знищити білокрилку абсолютно не можна. Можна тільки контролювати її популяцію. Літає. Ну, буду ще й сьогодні обробляти. Помідори ростуть, цвітуть. Вчора також і позавчора пололи. Ну, полимо, можна сказати, городи невеликий, що ми полимо, але ж і домашня робота, і поїхати накосити, і бусятко вигуляти. Туди також входить. Ще ось насаджували останні наші помідори з парника, оті жовті, то по моркві. О, вчора лежали вдень, а сьогодні вже повставали. Скрізь, де є вільна місцинка. Ось тут по динях, кавунах. Дині ж мої посходили. Ось диня, яка раніше сіялась кучею семена. І ось, яка не зійшла, а я насадила. Ну і там квасоля вже цвіте, один сорт. Тут у мене трішечки спаржевої, чуть-чуть. Це квасоля червоно-біла, та що не плететься. Нам дуже подобається, її так легко рвати. А це біла, крупна, така здорова квасоля. Квасолинка сама така гарна, є що в рот покласти. А гороху тут пачечка, я на нього дуже не надіюся. Це мої улюблені помідори. І кабачки. Буряк гарний. Пережив заморозки. Ну, гарний. А я встала, щоб іти. Ой, вітерець як гарнесенько, хоч не так спекотно. Поки боталися ми з городами. О, поміняла руку. Поки боталися ми тут з городами, у мене вже по третьому кругу треба працювати у квітниках. Що сухе пообрізати, де піони відцвіли, я верхівки оці квітів обрізаю, але в червоному не буду. Хочу семена зібрати, насіння. Ой, дивіться, який красивий помідорчик цвіте.
Ой, видно, що вже за 30. Радіє помідорчикам да всьому. Так що зараз направляюся туди, бо вдень там дуба дать можна. Так що попололи. Мама каже, дай хоч тиждень продержаться, поки не виросте нове. Хоч трохи, хай чистеньке постоїть. Бо я ж кажу, перець пололи у вівторок. Завтра буде тиждень. І вже знову спололи, тому що після дощів моментально повилазило, моментально. Огірки цвітуть, у мене навіть уже кавуни цвітуть, ті, що із стаканчиків ось зараз бачу, бо сюди йшла, не бачила. Ну, на цьому покажу кавунчики, та й піду в квітник, а там краса, то буде окреме відео з рейтингом моїх троянд. От вам, он, то так пололи. Плюси касетної розсади. Уже он які кавусики малесенькі. Коли я дочекаюся з отих, що єлі-єлі воно там вилізло. Кицю, а ну як там гурочки лежать? О, я бачу, зеленіють. І он зеленіє стоїть. Смачні свої огірочки. Тут і диньки в мене є, ось. Але динькам ще, напевно, ранувато. Сорт, певно, середньоранній, я це не пам'ятаю точно. А кавунчики цвітуть і цвітуть не тільки пустоцвіти. Там цвіте кавунчик, і тут кавунчик із зав'язю. І тут кавунчик із зав'язю. Не заглянула ще до своїх помідорів. Поки що цього року мене уся городина, оця домашня, дуже-дуже радує. Те, що там працюєш, ой, позавчора, я, знаєте, люди, я думала, спину знову зірву, так як торік було. Дуже важко далася мені картопля, і оцей город свій домашній мало не добив. А що то в мене з малиною там? А певно, підрізали сапою, може, підламали. І ось наостанок ще маленький помідорчик, винагорода. Дуже в нас багато ось такого бур'яну розвелося у кожного на городах. Портулак. Не можна ладу дати. Зараз гляну, що тут. А, воно просто відламаний кущ. Хто знає, як він так. А собаки ж бігають усякі.
Чекаю й на малинку. Ну все, на цьому все. Піду я у квітник. Дякую вам за те, що подивилися. А у відповідь бажаю, щоб у вас усе родило, щоб град нічого не бив. Здоров'я, наснаги то все переробити. І щоб усе у кожного було добре.